Говорячи про сучасний Дісней, досить легко простежити одну парадоксальну тенденцію. З одного боку, останні 5-10 років так звана корпорація добра явно дуже стурбована підтримкою статусу небожителя Голлівуду, а також вибудовуванням надвеличезної та надвпливової монополії, тоді як створення якісних фільмів йде на другий план. Як наслідок, Дісней увесь час намагається бути актуальним, простежуючи найбільш популярні тренди, що продають, і включаючи їх майже у всі значущі проекти, часто замінюючи цими трендами дійсно важливі речі, які роблять фільми унікальними і цінними. Саме тому, наприклад, найновіша трилогія «Зоряних війн» вийшла максимально крінжовою, дурною та порожньою. У цих фільмах творці насамперед відобразили актуальний соціальний порядок денний, але забули про все, що насправді виправдало б причину існування нової трилогії. І так можна сказати про 80% останніх кінотеатральних релізів Діснея. Парадоксально тут те, що на малих екранах, на телебаченні або на Disney Plus все ще виходять проекти, створені, здається, саме заради творчості та душі. Наприклад, ремейк «Качиних історій» несподівано виявиться досить цікавим і не лише пожвавив старий світ героїв, а й зміг стати чимось самобутнім. А головне, він був майже позбавлений дотримання трендів. Цей парадокс можна пояснити тим, що за малими екранами встановлено не такий жорсткий контроль студії, і тому там у справжніх ідейних людей є креативна свобода, яка дозволяє створювати гарний витвір. Прикладом подібного може бути вже згаданий ремейк DuckTales, Gravity Falls або мультсеріал «Амфібія», про який і йдеться в цьому відео. Я насправді рахую його одним із найкращих мультсеріалів сучасності і хочу вам донести це в цьому відео, а також рекомендувати його до перегляду. Бо я, як завжди, постарався зібрати в цей ролик максимум цікавої інформації. Тому раджу вам додивитися ролик до кінця, я впевнений, вам сподобається. Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
Щоб зрозуміти, чому це один із найкращих мультсеріалів, потрібно зрозуміти, що це за амфібія така та звідки вона взялась. Щоб знайти відповідь на це запитання, повернемось ще раз ненадовго до Гравіті Фолз, про який я, до речі, робив великий ролик. Раджу вам подивитися його за посиланням в описі до цього відео. Гравіті Фолз виявився вкрай успішним, але, що наразі для нас важливіше, він став відправною точкою для кількох кар'єр. Наприклад, Дана Терас, творець мультсеріалу «Дом сов», малювала розкадрування до епізодів Гравіті Фолз. Також розкадруванням і написанням сценарій до деяких серій займався Мет Брейлі, якому належить ідея амфібії. Концепт шоу Мет виношував довго, ще під час роботи над Гравіті Фолз. Проект отримав зелене світло лише у 2018 році, 19 лютого, якщо бути точніше. Хоча Брейлі розпочав роботу на 2 роки раніше. Прем'єра «Амфібії» відбулася 17 червня 2019 року на американському телеканалі Діснея. Після фіналу першого сезону серіал майже одразу продовжили на другий сезон, останній епізод якого вийшов 23 червня 2021 року. Після чого був анонсований третій сезон, який став заключним. Варто сказати, що на просторах україномовного інтернету мультсеріал зустрічається рідко, практично не отримуючи уваги, тому і має сенс про нього розповісти, навіщо саме створили цей мультсеріал і чому він такий крутий. Так, давайте зрозуміємо, про що взагалі «Амфібія». За сюжетом, у свій 13-й день народження Енн Бунчуй та її дві подруги Саша та Марсі знаходять чарівну скриньку, яка якимось чином переносить дівчаток у паралельний світ, населений розумними земневодними. Прийшовши до тями після переміщення, Енн розуміє, що вони з подругами розділилися. Тепер дівчинка має освоїтися в новому світі, знайти друзів і зрозуміти, як тепер повернутися додому. На щастя, Енн не буде одна. Дуже швидко вона познайомиться із сім'єю плантерів, простих жаб-фермерів. І повірте, все сімейство в міру сил буде допомагати героїні, особливо це стосується жабки Сприга, завдяки якому Енн дізнається, що таке справжня дружба. Виходячи з короткого опису зав'язки, можна подумати, що «Амфібія» – мультсеріал, орієнтований насамперед для дітей. І так, загалом так воно і є. Концепт серіалу простий, щоб дітям було легко в нього втягнутися і зрозуміти основну ідею. Але назвати «Амфібію» примітивною в мене не повертається язик, бо дуже швидко стає зрозуміло, що автори ставляться до своєї аудиторії шановливо та цінують ту увагу та час, який ми витрачаємо на цей серіал. Творці не опускаються до зовсім відвертих банальностей, намагаючись залишатися при цьому в заданих рамках, доносити до глядача ідеї та посили, нехай і не складні, але зрозумілі, актуальні і не зовсім елементарні.
Амфібія говорить з глядачами мовою, яка їм легко зрозуміла, принагідно змушуючи нас думати, відчувати і, можливо, ставати кращою версією себе. І все це амфібія робить, не забуваючи розважати та радувати нас різними приколами. Виходить, що за простою ідеєю цілком можна знайти щось цікаве, навіть якщо спочатку здається, що мультсеріал занадто дитячий. Наприклад, поступово по ходу історії дедалі помітніше стає, що автори зробили непогану роботу над характерами персонажів. Загалом, характери в своїй основі знову ж таки прості, але протягом усього серіалу творці поступово розкривають їх з нових сторін, завдяки чому герої здаються справжніми, а не одномірно примітивними. Згадати хоча б Марсі, яка спочатку представляється розумною, життєрадісною, але в той же час і дещо наївною. Однак пізніше ми розуміємо, що її наївність, безтурботність та оптимізм оманливі, і коли розуміння цього приходить, сам персонаж Марсі постає зовсім в іншому світлі. Також важливо зауважити, що посили амфібії прогресують від зовсім очевидних, на кшталт «друзі пізнаються в біді», до куди складніших і цікавіших. Очевидно, творці вирішили взяти досить невеликий ряд тем та ідей і розвивати їх на протязі всього серіалу, копаючи не вшир, а вглиб. Щоправда, відбувається прогресія дуже поступово і найчастіше в епізодах, які прямо націлені на просування основного сюжету. Не можна не згадати і про те, що в амфібії багато часу приділяється взаєминам між героями, і здебільшого ці взаємини виявляються дещо складнішими та цікавішими за банальний «я твій друг, ти мій ворог». Приємним сюрпризом є також те, що Дісней дозволив існувати серіалу, в якому майже немає актуального на даний момент соціального порядку денного. Так, три головні персонажі – дівчатка. Ось тільки вони являють собою немодний зараз типаж сильних та незалежних жіночих персонажів. Ен, Саша та Марсі насамперед сильні персонажі власними силами, їхня стать ролі не грає. Більше того, вони далеко не ідеальні. Вони помиляються, періодично не можуть досягти мети, у них є слабкість та межа можливостей. Герої-чоловіки, до речі, теж присутні, і вони також, перш за все, добрі та цікаві персонажі. Якщо ж говорити про сюжет загалом, то з огляду на початкову просту концепцію та наявність прохідних епізодів, про які ми ще з вами згадаємо, написаний мультсеріал досить толково. Автори вміють розвішувати чеховські рушниці та користуватися ними. Логіка подій дотримується. Майже все, що показано в серіалі, хоч якоюсь мірою важливо і має наслідки, вагу та зміст.
Історія здатна захопити. Вона відчувається повноцінною пригодою, хоча місцями затягнутою через філерів. Але все-таки, як я вже сказав раніше, сюжет написаний з повагою до аудиторії, що не може не тішити. А ще амфібія дуже добра казка, вона буквально випромінює доброту. Здається, вона здатна хоч ненадовго, але зробити глядача несправді щасливим. А це вже чимало коштує. Тепер, коли стало зрозуміло, як і чому амфібія примудряється бути як мінімум не нудною, а може й насправді захоплюючою, залишаючись у своїй основі дуже простою та доброю казкою, можна звернути увагу на ще один аспект, який наділяє серіал чималою часткою чарівності – на анімацію та на візуальний ряд загалом. Візуальна складова амфібії неймовірно приваблива. Здається, вона одна здатна викликати інтерес до мультфільму. Картинка сповнена теплих кольорів та яскравих фарб. Амфібія виглядає максимально нереалістично, розходячись на фантазію та уяву при кожному зручному випадку. Вражає і деталізація, особливо на задніх планах. Там дуже багато різних дрібниць, без яких, на перший погляд, можна б і обійтись, але в той же час не можна не помітити, як саме вони допомагають світові серіалу ожити, роблячи його неймовірно затишним і приємним. Рухи в кадрі майже завжди дуже плавні і вивірені, що не виривають нас із занурення в мультсеріал своєю неприродністю чи дешевизною. Щодо експресії та виразності персонажів, експресія буквально витікає з екрану. Відмовившись від реалістичності, автори дозволили собі змушувати героїв корчити найнеймовірніші і неможливі рожі, завдяки чому у всіх персонажів максимально широка палітра емоцій, така широка, що хоч стікери в Телеграм роби. Також дуже радує мультяшність персонажів, завдяки якій вони можуть витворяти з собою майже все, що завгодно, і залишатися неушкодженими, лише трохи побитими та вимотаними. Але автори в повний абсурд із цією ідеєю не йдуть. Обмеження є, розмиті, але є. Загалом картинка амфібії виконана дуже професійно. Вона радує око безліччю виразних деталей та яскравістю фарб, відмінно доповнюючи загальний тон серіалу. Говорячи про анімацію амфібії, я побіжно згадав, що вона, будучи зовсім нереалістичною, дозволяє втілити в життя майже будь-яку фантазію, вистачало б уяви. Тоді я не став розкривати думки докладніше, тому що хочу окремо поговорити про політ душі та фантазії творців амфібії. Те, що мультсеріал сповнений креативу, помітно відразу. Причому придивлятись не потрібно, уява ллється з екрану. Вона скрізь. У тому, наскільки по-особливому унікально виглядає кожен житель Вартвуда, включаючи другорядних героїв і масовку, в дизайнах різноманітних істот, від їздових равликів і диких їжачків до всіляких неймовірних монстрів, яких у світі земноводних безліч.
Фантазію видно і в ситуаціях, в які потрапляють персонажі, а ситуації найрізноманітніші – від походу в підвал королівського замку, населеного чудовиськами, до спроб зарядити смартфон від удари блискавки. Амфібія нібито втілює в собі всі грандіозні, але абсолютно безневинні мрії авторів, схожі на ті, що, мабуть, мали кожен з нас у дитинстві. Магічні портали, паралельні світи, загадки, стародавні храми з таємницями, дворцові інтриги, бійки на мечах, усілякі артефакти, навіть суперсили. Можливо, це не збіг, а продуманий задум. Мет Брейлі створював серіал, ґрунтуючись на спогадах із дитинства, що помітно якраз із ідей, що просуваються звідусіль. Однак фантазія в амфібії хоч і використовується в багатьох моментах, але вона майже завжди доречна і, що важливо, обмежена здоровим глуздом і загальноприйнятою логікою. В цілому, подібний політ уяви відмінно поєднується як з яскравою та експресивною анімацією, так і з загальноказковим пригодницьким тоном оповіданням. Думаю, на даний момент вже зрозуміло, що амфібії принаймні можна дати шанс, все ж таки виходить, що це досить міцний мультсеріал для всієї родини. Але тут є декілька спірних моментів. По-перше, треба сказати, що в амфібії забагато прохідних епізодів. Особливо це помітно у першому сезоні. Ці епізоди майже завжди прямо не впливають на перебіг загального сюжету, але тим самим сповільняють його. Назвати їх цілком марними повністю не виходить, оскільки в них найчастіше розкриваються або характери персонажів, або деталі світу. При цьому значна частина інформації з таких серій потрібна далі за сюжетом, як щось допоміжне або доповнює загальну картинку. Тож назвати це повноцінним недоліком не виходить. Особливо, якщо врахувати, що філери, як правило, не виникають на порожньому місці посеред якоїсь заварушки. Автори намагаються навмисно залишати для них місце під якимось приводом. Наприклад, на самому початку серіалу, коли Енн тільки зустрічає плентерів, їй пояснюють, що Вартвуд не покинути, поки в горах сніг, і героїні доводиться на якийсь час відкласти навіть ідею про спробу повернення додому, зайнявшись чимось іншим. Однак, навіть з огляду на все це, не можна не відзначити, що часом прохідних серій забагато. По-друге, знову-таки, в основному на початку серіал дещо переборщує з моралізаторством. І хоча проблема майже вирішується далі протягом серії, осад в пам'яті залишається. Не дуже приємно, коли герої після чергових пригод, мало того, що усвідомили для себе один із вельми стандартних уроків, так вони ще й цей урок проговорили вголос. Однак ця проблема, як уже було зазначено, виправляється по ходу розвитку самого серіалу. Я б сказав, що автори помічають такі моменти і роблять домашню роботу. Третя претензія пов'язана не так з самою амфібією, як з офіційним дубляжем. Ну, як з офіційним, з тим дубляжем, що є у нас в Україні.
Ні, не зрозумійте мене неправильно, адаптація під нашу мову непогана, але в порівнянні з оригіналом занадто багато розбігів. Чесно скажу, що мені не дуже сподобалося дивитися в перекладі від Simpson.ua. Але якщо ви не маєте змоги дивитися в оригіналі, тоді страшного в цьому нічого немає. І ця претензія для вас не дуже по ділу. Далі хочу дати трохи спойлерів і розказати власну думку про весь мультсеріал і особливо про його завершення. Так ось, за підсумками другого сезону з'ясувалося, що король амфібій – божевільний тиран, який бажає захопити землю. Так що героям довелося поспіхом рятуватися від злосного тритону, ось тільки все пішло не за планом, і втекти на землю змогли тільки Ен та її друзі-жаби-плантери. Двом іншим подругам пощастило менше. Марсі проткнули лазерним мечем і зробили з неї тіло для якоїсь зловісної сутності. А Саша, хоч і втекла, але змушена була залягти на дно у Вартвуді. Розклад, звичайно, невеселий, але й не безнадійний. Погостювавши на землі, Ен із жабами обзавелися новими друзями та союзниками і таки можуть повернутися назад до амфібії, де Саша, яка нарешті усвідомила минулі помилки, організовує справжній повстанський рух, якому позаздрить багато хто, особливо повстанці із останніх фільмів за зоряними війнами, у яких від опору одна назва. І закінчиться все запеклим і епічним побоїщем проти Тритона Тирана і зворушливим завершенням пригод у жаб'ячому світі, заради якого, звичайно, все й і починалося. Весь третій сезон, по суті, присвячений темі наслідків. Темі, яку не часто повноцінно розкривають у подібних творах, тоді як у амфібії інакше ніяк. Героям треба розібратися з усіма недомовками і проблемами, або хоча б дійти якоїсь угоди, інакше з пригод та проблем їм ну ніяк не вибратися. Подібне фокусування дозволило авторам не тільки ще далі розвинути характери персонажів, які вже й зовсім не виглядають звичайними мультяшками. Ви вдумайтесь, навіть королю лиходію видали якусь мотивацію. Також зосередженість на наслідках дозволила згадати про всі розпочаті арки та завершити їх, навіть ті, які жодного завершення начебто і не вимагали. В результаті сюжет вийшов дуже комплексним, немає жодної зайвої деталі, нічого крім захоплення, така продуманість історії, фундамент якої було закладено ще на самому початку. Чи треба говорити, що з таким підходом сюжет кого хочеш зацікавить, і дітей, і дорослих. Дорослих навіть, мабуть, більше, тому що вони більше звертають увагу на всі ці деталі та непрості теми, поки діти стежитимуть за перебігом пригод більш поверхнево. До речі, саме в третьому сезоні з'являється чимало моментів, явно розрахованих на дорослих та їхню стійку психіку. Взяти хоча б і Дарсі, сущність, яка з'явилася, коли в тіло напівмертвої Марсі підселили уми минулих правителів амфібії, що дало втілення справжньому породженню зла. Я до того, що навіть зовнішність Дарсі, не кажучи вже про її дії, справді здатна налякати вразливих дітлахів.
Звичайно, цей серіал досить легко критикувати за велику кількість прохідних епізодів, періодичну наївність, загальну невигадливість ідеї, очевидні посили та інше. Як на мене, сила амфібії, як би банально це не звучало, у душі, з якою автори підійшли до її створення. Під час перегляду кожного з трьох сезонів неозброєним поглядом помітно, як сильно кожному із творців та учасників авторської групи подобалося над ним працювати, втілюючи казку в життя. Амфібія загалом проста і нехитра, але не примітивна, і в цьому її головна сила, Цієї простоти їй достатньо. Мультсеріал знає, чим він є – історією про пригоди дівчинки і жаб, які просто хочуть повернути дівчинку додому і принагідно рятують світ. Амфібія хоче розповісти захоплюючу, добру, красиву казку, що хвилює уяву, що дає волю фантазії. Такий досвід слід цінувати. Його треба берегти та пам'ятати. Перегляд амфібії робить мене щасливим, і я ціную її за все, що вона подарувала мені та багатьом людям довкола. Ну що, друзі, скажіть, мені хоча б на трошки вдалося занурити вас у всесвіт амфібії та розповісти щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.